Якщо ви в пошуках найкращих ласощів для свого цуценяти, зверніть увагу саме на ось такі коробочки з ласощами для дресирування. Вони дуже подобаються цуценятам, адже мають дуже приємний аромат та смак. Вони мілкого розміру і тим самим допомагають легше навчити ваше цуценя командам, привчити до пелюшки, давати лапку, лежати або сидіти. Ласощі мають бути настільки мілкими, щоб тваринка з радістю ковтнула і не втратила концентрації, тобто не пішла собі довго гризти, а далі почала виконувати команди. Тим самим легше їх привчати. Дані ласощі навіть можна розривати пополам, вони дуже легко ламаються і вони дуже мілкі, і тим самим підійдуть для дресирування. Є двох видів кружочки та кісточки. Кружочки насичені омега-3 та омега-6, кісточки з високим вмістом кальцію, що підійде для цуценят. Дані кісточки для них дуже смачні, вони їм дуже подобаються. Відправочка кожного дня, замовляйте Новою та Укрпоштою.